Сьогодні я збираюся створити такі випадки, які іноді можуть траплятися дуже-дуже рідко. Зараз я вам покажу шанс, скільки воно закладає. І так от, наприклад, ви можете випадково кинути залізо або ж навіть редстоун викинути. Ні, я їх випадково не викину. Так от, викидаємо залізо, потім стрілу, редстоун. У вас це не вийде. Але це тому, що воно закладає трильярдів нулів точка 1%. От зараз зайдіть в гру, в яку ви зараз граєте, і спробуйте це. Це просто неможливо. Але ладно. Наступна пушка, яку я створю, це МП5. Пістолет-кулемет МП5. І так, для цього вам треба кинути один редстоун і дуже-дуже багато стаків заліза. Да, це дійсно багато треба їх кинути. І так, вирішив тут трохи постоять. Це МП5? Ще один рідкісний випадок. Ні, оце вже 100% неправда. А ну-ка я оце зроблю і дещо отримаю. Так, воно там. Да, це дійсно неправда. Я так і знав, що це буде неправда. Так, я вирішив тут в ямку закопатися і перечекати. Так, почекав. Ні. Тільки не це. Ні. Я надіюся, в мене галюцинації. Чи. Ви в мене не уявляєте, наскільки я здивований. Зараз я намалюю вам емоцію, яка в мене зараз. Десь приблизно ось така. Подивіться, яка вона здивована.
Оце я настільки здивований був. Та ще й вірив, що це неправда. Ти диви що. Хоча, знаєте що? А за допомогою цих пушок я можу знайти того крадія, який тоді в мене вкрав 5 стаків смарагдів. Я зараз знайду його, так. Я знаю, хто це. Це не я, якщо ти думав, що це я. Ага, а давай ти в мене візьмеш кредит? Ти, селянин, візьмеш у мене кредит? Давай ж, давай, візьму в тебе.
Що там трапилось?
Та нічого, нічого там не трапилось, там просто один у мене пограбував.
Ну, і хто ж це, цікаво?
Я його знайду кредитом. Так, от ти в мене хотів тут кредит. От ти в мене кредитом хотів, так? Да, це правда. Я навіть знаю, що це він мене пограбував. Так. Ти. Зараз у тебе візьму. Зараз я у тебе візьму кредитів. Тільки де твої смарагди? Щас я візьму смарагдів. Ти у мені їх уночі маєш повернуть, не витрачаючи. Ладно, зараз я їх поверну. Ладно. Так, беру смарагди. Да, беру смарагди. Так, а тепер я це все ховаю. І буду чекати ночі. Бо буду його якось підслуховувати. Тільки де він, мені цікавенько. А, ні, він мене чуть не спалив. Ні, він прямо в мою сторону дивиться.
Так, ладно. Я насправді в нього хочу ще більше грабувати. Він мене чуть не спалив. Ну ладно.
Так, а ну-ка ти. Це я підслухав, що це ти мене пограбував. Ну і що ж, зараз я заберу твій кредит, який я тобі давав. Стоять! Ти від мене не втечеш! Стоять, быстро! Нічого не чую! Ну, я щас йому як устрою. Заблокую двері, щоб він не втік. І будемо його будити. А, ні, ти нащо мене розбудив? Пора віддавати мої кредити! Ні!
Куди ти мої всі смарагди забрав? А отак от. Я тобі давав кредит тільки для того, щоб дізнатися, хто мене пограбував. І я знав, що це ти. У мене навіть були підозри на це. І що ж? Хе-хе-хе-хе. Ха-ха-ха-ха. Ну і що ж? За це треба платить. І це так просто не піде, вставай. І за це треба платить. І так. Та ти опять спать пішов. І так, за це треба відплатити. Оце. Бо ти знаєш, як мене воровать. Ну ладно. І що ж, всім удачі, всім дякую, всім пока. Я пішов свої смарагди роздавати селянину, якому я це розказав, що це він мене пограбував.